Ну, напруга в Каліфорнії лише зростає. Міграційна служба заявила про намір посилити затримання, провести наймасштабнішу депортацію в історії Сполучених Штатів Америки.
Ну, це насправді вражає, але не з гарної точки зору.
Вау.
Далі про ці та інші не менш важливі події будемо говорити з Олегом Лісним, президентом аналітичного центру "Політика".
Ох.
Він з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте до гучної такої вибухової перепалки між Дональдом Трампом і Ілоном Маском. Ми повернемося трохи згодом. Почнемо зі слів, які сказав, власне, Дональд Трамп напередодні на борту свого літака. Він прокоментував операцію "Павутина" і, вибачте, наговорив такого, що це краще не цитувати, а просто послухати пряму мову. Тож дивимося.
Ukraine drone strikes against the bombers inside Russia airfields, does that change your view at all of what Zelensky, the cards he has?
Чи змінюють удари України по аеродромам Росії вашу думку про карти, які є в Зеленського? Вони дали Путіну привід добряче розбомбити їх минулої ночі. Це те, що мені не сподобалося. Коли я це побачив, я сказав: ну все, тепер буде удар.
Ну, як це розуміти? От ви як вважаєте?
Ну, все, тепер буде удар. Це що це?
Ну так, це Дональд Трамп якось виправдовує російські удари по українських містах? Я так маю на увазі майбутні удари.
Ну, по-перше, це свідчення того, що Путін втягнув Трампа в вбивство українців, насправді, тому що Трамп мав би реагувати відповідно.
Угу.
Тобто, коли він писав у тому пості, який для нього буде, я так думаю, доленосним з часом, це показало слабкість Америки на всіх напрямках і його безпосередньо, то він потім вже казав, що він просив Путіна не робити цього, але в своєму пості він просто так, як Пєсков написав, будуть удари. І, в принципі, це виправдано, тому що українці розізлили Путіна, і він має право так відповісти. Серйозно? Ну, розумієте, Трамп, він не є емпатом ні в якому разі стосовно України, принаймні, да?
Угу.
І такі заяви, вони є цинічними. Наприклад, та ж сама заява про те, що відбувається в Україні між Росією і Україною, що це там битва дітей в пісочниці, да?
Так.
Угу.
Ну, серйозно, коли гинуть люди, коли є агресор, коли є жертва агресії, і президент України правильно відповів на ці слова, і українці були, ну, м'яко кажучи, незадоволені такими порівняннями, тому що у нас відбувається війна за виживання нації,
Да. Агресор
Ну так.
виживання країни.
вбиває дітей.
А в пісочниці грається Трамп з Маском і кидається один в одному пісочок в очі, їм це дуже не подобається.
Угу.
Просто що діти такі, знаєте, трошки перерослі, а сприйняття світу от дійсно дитяче.
Це точно.
Тобто, як дорослі люди, сприймати ці заяви в цілому неможливо, тому що емоційний інтелект і президента, і його оточення насправді трирічним дітям прирівнюється.
Ну, давайте, діти іноді бувають більш емпатичними і більш чуйними до болі інших людей. І ще один момент, ви знаєте, от коли він про операцію «Павутина» говорить отак от походя, да?
Угу.
Я не знаю, можливо, я помиляюсь, але ця операція змусила вперше за 100 з гаком днів Трампа помовчати. І помовчати Путіна. Тобто два дідушки думали про своє, але обидва мовчали. Тому хай вони повторять те, що, ну, не, росіянам я не бажаю, хай хтось спробує повторити те, що зробила Україна, а потім хай розповідає.
Ага. Це точно.
Акція «Сумний дід». Так, і ще трошки про самого Дональда Трампа. Він, до речі, відправив на Близький Схід 20 тисяч ракет для систем ППО, які призначались Україні. Ось це свідома спроба знизити нашу здатність протистояти масованим атакам росіян, аби ми вже нарешті могли сказати все, білий прапор. Чи цьому рішенню американського президента є, можливо, якесь інше пояснення?
Ну, можливо, тут дуже багато пояснень насправді, тому що як в голову Путіна, так і в голову Трампа зайти і не хочеться насправді, тому що там можна заблукати. Але я вважаю, що це один із елементів, який прописаний в тому пості, про який я казав. Трамп намагається дистанціюватися від України як от словесно, так і справами. Да? І на психологічному рівні йому це питання не подобається.
Угу.
І він Близький Схід завжди сприйняв як більш близьку проблему, яку треба вирішувати. Ну, там, на Близькому Сході. І він про це неодноразово казав.
Угу.
Тому це може бути саме його цей світогляд, отак виявляється, вербально, невербально. І це для нас, ну, передбачена ситуація насправді. Але це не про припинення війни, тому що перестати стріляти – це не працює, ми вже самі перевіряли цю тезу.
Та, звісно, так.
Навпаки, чим більше стріляти, тим швидше може припинитися війна.
Там тим швидше оці два дідуся можуть на 2-3 дні замовкнути.
Так.
Стало відомо, Reuters, посилаючись на проінформовані джерела, США припускає, що масована атака в ніч на п'ятницю – це лише така частина відповіді Росії. Попереду слід очікувати ще масштабнішого комбінованого повітряного нападу. Серед цілей російських терористів можуть бути і будівлі уряду, парламенту і СБУ. От ви як вважаєте, звідки в них така інформація і чи ми можемо вірити таким західним журналістам?
Ну, знаєте, я вже неодноразово і вас в етері казав про те, що іноземна преса, от вона перейшла в ту категорію, яку зранку читати, ну, небезпечно для здоров'я.
Угу.
І дуже багато там відбувається таких моментів, які я можу, ну, суб'єктивно, звісно, характеризувати як ІПСО, яке спрямовано на те, щоб нас залякувати.
Угу.
Так от, я проти категорично того, щоб ми, або навіть іноземна преса, і ми використовували такі терміни, як покарання за те, що щось ми зробили. Це російський наратив, який прижився, на превеликий жаль, а насправді нас не карають, нас знищують. І те, що ми чинимо супротив, це нормально, і не треба цього боятися, і не треба робити з нас винуватців, як це тільки що там нещодавно зробив Трамп.
Угу.
От вони вдарили і їх покарали, рознесли.
Угу.
Ну, а 22 лютого там, як це все ставалося, да? Ми щось когось розносили, у нас був там позаблоковий статус, і ще щось було. На нас Росія все одно нападала. Тому якщо навіть брати те, що може щось стати гірше, так воно заплановано це гірше на кожен божий день.
Ну, виправдання агресора. Угу.
Так.
І що б ми не робили, тільки капітуляція може зупинити умовно, да?
Угу.
Але Україна на це не може піти, тому що капітуляція – це зникнення нації насправді і зникнення України як держави.
Так. Так.
Тому хай вони лякають свої посольства, хочуть знов кудись, хай переїжджають, а нам нікуди йти і нікуди бігти, тому що це наша земля насправді, і це є факт.
До речі. Так. Угу. Пане Олеже, ми вже згадували і в анонсі, і кілька разів в ефірі про протести, які розпочали в Сполучених Штатах, в Лос-Анджелесі через міграційну політику Трампа. Так от, питання з двох частин. Перше, чи може це перерости в щось більше і загрожувати самому Дональду Трампу, наприклад, я не знаю, заворушення на національному рівні? І по-друге, чим це загрожує нам?
Ну, дивіться, я вважаю, що загрози для Трампа треба розглядати не точково, а от загально. Да? Ми бачимо, що зовнішня політика, вона просіла, ну, м'яко кажучи.
Так.
Успіхів, ну і, можливо, там цей близькосхідний вояж, можливо, він може бути позитивним. Все решта – нуль.
Угу.
Всередині держави теж з'являються чорні лебеді. Одного ви вже називали, це Маск. Це лебідь, який просто дуже сильно б'є крилами і ще не знає, чим це все закінчиться. Внутрішня політика теж просідає, да? Тому що це був, як кажуть росіяни, коньок Трампа, міграційна політика, а воно виливається зовсім інше.
Угу.
І тепер до того, чи впливатиме нестабільність в Сполучених Штатах на нас і на допомогу. Ну, давайте будемо реалістами.
Угу.
Поки що про допомогу говорити не доводиться. Я не бачу поки що дій нової адміністрації, які спрямовані на те, щоб нас зробити сильніше.
Угу.
Я бачу, що це навпаки. Тому завжди ми говорили наступну фразу, мої колеги: сильна Америка – це вигідно для нас. Ну так, можливо, вигідно, але от така Америка, сильна вона, слабка, стабільна, нестабільна, на превеликий жаль, для нас це вже однакова ситуація.
Угу.
Нам потрібна Америка, яка розуміє, що відбувається в світі. І знову повертається на ті позиції, на яких вона завжди була. В них і раніше були заворушення всередині, але держава залишалася назовні дуже потужною. Тому,
Міцною, так.
Угу.
да, міцною, так. Тому дуже хочеться, щоб там була стабільність, але прямої залежності від нестабільності в Сполучених Штатах і нашим майбутнім я не бачу.
Слухайте, є ще одна тема нестабільності. Давайте повернемося до перепалки між двома нарцисиками Трампа і Ілона Маска. Як ви думаєте, чи на руку Україні цей конфлікт?
Ну, знаєте, це серед колег зараз і ходять оці думки, чи вигідно, невигідно.
Угу.
Ну, по-перше, ця ситуація прогнозована.
Угу.
З олігархами завжди прощаються. Це класика. Ніколи вони не залишаються задоволеними дуже довго. Ну, він так довго протримався, маю на увазі один і інший.
Угу.
Все-таки майже 4 місяці пройшло, і тільки тоді це все вилилося в конкретну проблему. Єдине, от що може впливати або не впливати на нас, це все-таки доля старлінків, як на мене.
Угу.
Тут тільки я за це вболіваю. В принципі, Жаба Гадюкін мені подобається. Коли вони зайняті собою, нам може буде простіше, про нас менше дурні будуть говорити і один, і інший, і писати.
Це точно, слухайте.
Але от Старлінки для нас це серйозний момент, тому що Трамп, він такий, що дійсно може почати руйнувати бізнес Маска, і це може в цій частині може на нас вплинути.
Угу.
Угу. Боже, дякую за те, що ви долучилися, і за те, що ви нарешті назвали правильним словом <laughs> те, що відбувається на околицях Білого дому. Жабогадюкінг.
Це гарно.
Це красиво. Дякуємо ще раз. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був президент аналітичного центру "Політика" пан Олег Лісний. Дякуємо вам.